З приходом Трампа до Білого дому розпочалась нова зовнішня політика Сполучених Штатів, і вона стала досить агресивною та непередбачуваною. Здавалося, що основною лінією Трампа буде протистояння з Китаєм, проте натомість відразу почалися конфлікти з найближчими союзниками Америки, з Канадою, Мексикою та Європою. Останню Трамп постійно дорікає в слабкості і навіть загрожує відмовою її захищати у разі зовнішньої агресії. І в цьому випуску ми поговоримо про те, навіщо Трамп конфліктує із Європою і чого намагається досягти. Перша точка конфлікту – це витрати на оборону, про що Трамп говорив ще за часів своєї першої каденції. Так, Трамп активно критикує Європу через її слабкість у плані самооборони і що європейські оборонні бюджети у рази менші за американські, тому якщо Сполучені Штати витрачають на оборону близько 3,5% від ВВП, то більшість країн Європи і до 3% не дотягують, деякі навіть 2% не мають. Ще під час першого терміну Трамп говорив, що країни НАТО повинні дотримуватися свого мінімуму у вигляді 2% від ВВП. Сьогодні багато країн пройшли цей показник, але Трамп знову наполягає на підвищенні витрат до 5%, що мало ймовірно навіть для самих Сполучених Штатів. Багато у чому це пов'язано з тим, що Сполучені Штати хочуть зосередити свої зусилля в азіатському регіоні. Тому Трамп хоче, щоб його найближчі союзники у Європі були самодостатніми та могли справлятися з потенційними загрозами. Країни Європи справді мають достатній потенціал підвищення своєї обороноздатності. Самі ж країни Європи підтвердили свої наміри більше вкладатися в армію, і на цьому питання мирно вирішилося. Друге питання – це війна в Україні та відносини із Росією. Нещодавня суперечка із Зеленським чітко показала поділ між Сполученими Штатами та Європою. Майже усі європейські лідери підтримали Зеленського та також виступили проти тиску Трампа. Європейці частково шоковані підходом Трампа, оскільки він намагається зробити так, щоб Сполучені Штати безпосередньо набрали участь у гарантіях для України та повністю хоче перекласти цю ношу на європейців. Країни Європи побоюються, що без Сполучених Штатів гарантії безпеки можуть не спрацювати, і питання миротворців досі залишається відкритим. Тому досі йдуть консультації щодо цього, і європейські лідери, зокрема Макрон, намагаються переконати Трампа і хоча б підтримати європейських миротворців у місії в Україні. Спірною і конкурентною темою стало питання ресурсної угоди. Сполучені Штати хочуть отримати бенефіти від закінчення війни, причому не хочуть брати на себе відповідальності. Європу такий стан справ не влаштовує, особливо з огляду на те, що європейські країни, як повідомляють з адміністрації Трампа, навіть не братимуть участь у переговорах із Росією та в остаточних рішеннях. Також стало відомо про те, що питання ресурсів цікавило і Євросоюз, дискусії з цього приводу йшли з українською владою.
За підсумками, Європа в самих процесах опиняється поза угодою, а Трамп загалом ігнорує європейські інтереси і хоче піти на зближення з Путіним. Це потрібно йому для відтягування Росії від Китаю. Трамп бачить у цьому шанс подолати свого главного ворога, а Європу і так вважає досить залежною від Штатів. Зближення із Росією також неоднозначне для Європи. Проблема у тому, що єдиною реальною загрозою для Європи є Росія, а Сполучені Штати на чолі з Трампом вважають своєю загрозою Китай. Кожна сторона по-своєму права, але це викликає розбіжності у глобальній стратегії. Європейські країни, принаймні їх абсолютна більшість, зацікавлені в ослабленні Росії, що гарантуватиме їм безпеку. Сполучені Штати, як уже було сказано вище, бачать своїм стратегічним завданням розрив відносин Китаю та Росії, а для того, щоб це зробити, Росію знову слід реінтегрувати на західні ринки, знявши санкції хоча б частково. До речі, Європа в Китаї також не бачить свого глобального ворога та суперника, а вбачають у ньому скоріше стабільного торгового партнера, у той час як Сполучені Штати ведуть із Китаєм торгові війни. Третє питання – це питання мит. З другим приходом Трампа до Білого дому історія з торговими війнами почала розширюватися, і тепер Трамп збирається вводити мита не лише проти Китаю, а й проти Канади, Мексики та Євросоюзу. Питання захисту внутрішнього ринку за допомогою політики протекціонізму піднімалося Трампом неодноразово на передвиборних перегонах. Але багато хто вважав, що нові посилення торкнуться лише Китаю, проти якого і так вже є мита. Трамп обіцяє ввести мита у 25% на всі товари з Євросоюзу, останній обіцяє ввести мита у відповідь на американські товари, вони можуть бути дзеркальними, також 25%, а можуть бути і більше. Економічна політика Трампа справді викликає багато питань, і економісти прогнозують, що такі мита скоріше вдарять по американцям, аніж їм допоможуть. Але Трамп це питання бачить у своєму ключі. Головною метою є відновлення промисловості в Сполучених Штатах, що справді може статися через високі тарифи. Це зробить товари Сполучених Штатів більш конкурентоспроможними на внутрішньому ринку і можуть відродити деякі галузі. Але найважливіше, що Трамп спробує зробити в такий спосіб, це зміна електоральної картини Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах існує так званий іржавий пояс, це ряд депресивних штатів, відомих своїм промисловим минулим, але після переходу до постіндустріальної економіки вони стали стагнувати. Символом цього регіону є місто Детройт, у минулому велике місто, але наразі перебуває у повній руїні. Так от Трамп може зробити ставку на них у плані відродження промисловості.
Як це впливатиме на вибори? Три штати з цього іржавого поясу – Мічиган, Пенсільванія та Огайо – вже не перший рік є хиткими штатами. А це означає, що голоси саме у цих штатах неймовірно цінні та результати виборів залежать багато в чому саме від таких штатів. Відродження промисловості у цих регіонах призведе до того, що штати можуть обрати остаточно бік і переважно голосуватимуть за республіканців, тобто перестануть бути хиткими, що останнім забезпечуватиме перемогу, ймовірно, навіть кілька передвиборчих циклів поспіль. Тому мита проти Євросоюзу і проти інших країн використовуються багато у чому для внутрішньополітичних цілей. Четверта проблема – це ідеологічне протистояння між Європою та Сполученими Штатами, що здавалося б дивно, але насправді між Трампом та європейським істеблішментом спостерігається прірва. Трамп став президентом Сполучених Штатів ще у 2016 році на хвилі правого популізму. Такі настрої зростають і у Європі, однак у більшості і найважливіших країнах залишаються системні сили. Франція та Німеччина являють собою головні сили Євросоюзу, та їхні лідери далекі від правопопулістів. Це стало ще очевидніше нещодавно, коли адміністрація Трампа практично відкрито почала підтримувати партію AfD у Німеччині. Однак вона не перемогла, тому напруга зберігається. Віце-президент Ді Венс зовсім нещодавно взагалі розкритикував Європу та назвав її недостатньо вільною. З Британією стосунки дещо інші, однак і там спостерігається схожа тенденція. Адміністрація Трампа загалом негативно ставиться до Євросоюзу як до явища, а ще негативніше ставиться через засилля там ліволібералів, як вважає сам Трамп та його оточення. Тому ми вже спостерігаємо ідеологічні розбіжності між сторонами. Ну і п'ята проблема – це Гренландія. Щодо цього в мене є окреме відео, чому Трамп настільки в ній зацікавлений, можете глянути. Наразі просто позначу проблему, що Трамп активно претендує на землі Гренландії, у свою чергу острів – це частина Данського королівства, хоч і широкою автономією, та європейські лідери вже виступали на захист цілісності європейських партнерів. Трампу це зрозуміло не подобається, і Гренландія дійсно може стати серйозною точкою конфлікту у майбутньому. Трамп досить серйозно зосереджений на острові. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що з приходом Трампа до влади відносини між Штатами та Європою погіршилися, Трамп намагається змінити зовнішньополітичний вектор, що спричиняє неприйняття у європейських країнах. Це стосується відносин із Росією та Україною, а також питань безпеки. З'явилося більше ідеологічних розбіжностей, а частина внутрішньої політики Трампа відбивається і на зовнішніх гравцях. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.